Капернаум. Місто знову загуло. Невеликі вулиці стали ще тіснішими від натовпу, що зібрався. Кожен хотів побачити його. Хотів побачити того, хто розповідав притчі, кому корилися демони. Вони хотіли почути голос того, хто наказував шторму замовкнути. Галасливому натовпу хотілося чудес Месії, нової та свіжої філософії. Тому всіма силами кожен намагався пробратися крізь тисняву, щоб стати ближче. А осторонь усього у своєму будинку біля вікна стояла жінка. Вона потупила свій погляд кудись, здавалося, за межі натовпу, будинків, десь в саме небо. В очах бриніли сльози, які скочувалися по блідому обличчю. Жінка намагалася витерти їх, та кволі руки ледве підіймалися, і від цього їй ставало ще болючіше. Сльози потекли рікою, а в грудях так запекло, що вона поволі опустилася на землю. Чому? Чому моє життя таке несправедливе? Запитувала себе вона, обхопивши коліна руками. Та 12 років тому все було добре. Вона заможна, красива, юна єврейська дівчина. Попереду на неї чекало світле майбутнє. Та раптова хвороба все знищила. Спочатку була надія на статус, гроші, хороших лікарів. Та з кожним днем надія все ставала меншою. Ніхто не міг зробити чуда. Більше того, суспільство, яке ще вчора приймало, сьогодні відкидало, гидувало, нечиста. Що ж їй залишалося? Нічого. Порожні стіни, холодна підлога, згаслий погляд і біль. Ні, не отой фізичний, а душевний. Біль розпачу, самотності і суцільної темряви. Що мені робити? Жінка оглянула кімнату. Я не хочу більше жити. Заради чого? Я вже й так майже мертва.
То, може, варто пришвидшити це? Смерть – найкраще рішення, майнуло в голові. Та раптом, серед усього галасу, що долинав із вулиці, вона почула ніжний голос надії. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Хто це? Жінка піднялася знову на ноги, щоб побачити того, хто це сказав. Через натовп на мить вона побачила його. Він був не таким, як усі. Здавалося, що уся можлива любов, надія і сила була в цій людині. Людині? Він був більше, ніж людина. Хто це? Запитала жінка хлопчика, що пробігав повз її вікно. Це Ісус, здивовано відповів той. Ісус. Так, це чоловік зробив багато чудес. Він може все. Все? Так, він наказує шторму замовкнути, виганяє демонів і зцілює від недуг. Думаю, і тебе зміг би вилікувати. Мене вилікувати? Вилікувати. Раптом серце почало битися у такому шаленому ритмі, що мало не вискочило з грудей. Та жінка вже не чула ні втоми, ні болю. Якщо я хоча б доторкнусь до краю його одежі. Жінка вибігла на вулицю. Пекуче сонце, косі погляди натовпу. Хтось навіть прокричав: «Нечиста!» Та це не зупинило спрагнену і втомлену знайти того, хто пообіцяв заспокоїти її. Протискаючись крізь натовп, кволій жінці довелося зазнати чимало болю. Куди преш? Чого тобі? Іди геть! Та все ж ось він. Серце на мить наче зупинилося. Жінка простягнула руку до краєчка одежі. Хто доторкнувся до мене? О, ні, я, напевно, перейшла межу. Хіба може така, як я, торкатися його? Подумала жінка, поки учні намагалися переконувати учителя, що тут міг кожен торкнутися його. Ні, ні, Ісус відчув цей особливий доторк. Серед сотні він відчув доторк віри, якої так бракувало іншим. І він знав, хто це зробив. Та так хотів тієї особистої зустрічі з тою, хто здивував його, хто доторкнувся так, як ніхто інший. То хто ж доторкнувся до мене?
Це я, несміливо промовила жінка. Натовп затих. Вона підняла голову і подивилася Месії у очі. Так, це його голос вона чула, бо очі, вони говорили з нею тим же спокоєм, тією ж надією. Жінка заплакала, та вже не від болю. Його не стало. Як тільки вона торкнулася його, зникли усі ці 12 років пекельних мук. Зникло розчарування, весь біль, так, наче цього взагалі ніколи й не було. Ісус усміхнувся. Твоя віра врятувала тебе. Іди з миром. Жінка усміхнулася у відповідь. Ця зустріч змінила усе її життя. Вона відчула, як мир огортає її серце. Натовп знову зашумів, заметушився і чекав нового чуда. І хоч кожен раз у раз торкався Месії, він більше не запитав, хто торкнувся до нього. Сьогодні, в час гучного натовпу, красивих промов, вишуканої музики і всієї фієрії християнського життя, Ісус чекає, щоб ти і я доторкнулися до Нього. Я можу бути однією з тих, хто в натовпі гучно вигукує ім'я Христа, хто ніби і торкається, і бачить Його, та відчуває мій дотик Ісус. Чи відчуває Він мою повну покору перед Ним? Чи приходжу я до Нього так, як до єдиної опори і надії мого життя? А може, Він для мене всього лиш чудеса, ейфорія? Чи приходжу я до свого Творця так, щоб загорнутися в Його обійми, щоб на час мого доторку Він запитав з любов'ю: «Це ти? Це ти, моя доню? Я так чекав цього часу, так хотів подивитися в твої очі і просто поговорити з тобою», щоб він заспокоїв. Він, не його чудеса. Я тут, чуєш, дитинко? Болить, я знаю. Та твоя віра велика, я відчуваю це. Тому ось мій мир. Я обійму тебе, йди до мене.
І щоб в от такий момент доторку я відчувала, як мій біль стихає, як повертається сила жити, надіятись. Зараз важкі часи, багато шуму, багато натовпу. Та не втішайся тим, що ти просто поруч Ісуса. Доторкнись з вірою, щоб Він запитав, хто доторкнувся до мене. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього кладе. Амінь.